Чоловіки у масках та з автоматами з самого ранку проводять слідчі дії в адміністративній частині гіпермаркету «Вена». Підрозділи поліції, в тому числі відділ по боротьбі з економічною злочинністю, вилучає комп'ютери й документи в бухгалтерії торгівельного центру.
В рамках кримінального провадження щодо заволодіння значною сумою грошей банківської установи проводяться слідчі дії в рамках частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство, скоєне у великих розмірах. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років.
В торговому комплексі жодних коментарів не дають. Вхід до адмінбудівлі заблокований працівниками поліції. Всередину пускають лише співробітників та неохоче адвокатів. Останні, в свою чергу, так коментують події.
Це якісь невідомі озброєні люди блокують приміщення, блокують вхід в приміщення. Поки що нічого не виносять, ми не знаємо. Тобто доступу туди ми не маємо на даний час.
А скільки людей в приміщенні знаходиться?
А ми не знаємо точну кількість людей, які там знаходяться. Намагаємося туди проникнути, тоді вже будемо.
Тобто роботи зараз не відбувається там ніякої?
Ні, робота паралізована, звичайно. Ну, коли на тебе направляють автомат, мабуть, важко працювати.
Працівник гіпермаркету, котрий був присутній під час обшуку, розповідає, що з самого ранку відбувається в будівлі.
Некоторые люди не совсем корректно себя ведут из правоохранительных органов. Хотя мы вроде... А?
Що роблять?
Ну, хамят, грубят, не очень адекватно себя ведут. Ну, в этом плане. А так, ну, проводят какие-то следственные действия без понятия. Открывают все, изымают там что-то.
Документацію всю, так?
Ну, наверное, я не знаю, честно скажу.
Ага, а працівники що роблять в цей час?
Ну, некоторые работают, а некоторых вообще не пустили на работу. Они не могут попасть в свои кабинеты.
За неофіційною інформацією, керівництво торгівельного центру звинувачують, що під час взяття кредиту десятки мільйонів гривень ті заставили неіснуюче майно банку.